Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Хоча в Криму не стріляють, як на сході України, окупований півострів – небезпечне місце, де права людини порушують з особливим цинізмом. У Криму продовжують зникати люди. Деяких з тих, хто вийшов з дому і не повернувся, Еф Ес Бе згодом оголошує терористами. Доля інших узагалі невідома. Про нові факти, що поєднують історії кримських бранців Путіна, у сюжеті Центру журналістських розслідувань.
третє березня. Сімферополь, площа Леніна. Периметр захопленої кілька днів тому будівлі уряду Криму охороняють ланцюг зелених чоловічків та купки бійців самооборони Аксьонова. Навколо журналісти. Камера телеканалу А Т Р, що веде пряму трансляцію, вихоплює постать чоловіка, який не першу годину стоїть поруч з озброєними людьми. Це його одиночний пікет проти окупації Криму.
Он мне ничего не говорил. Ну, просто он так хотел, стоячий протест, мирно стоячий протест. Он просто стоял.
До протестувальника підходять троє людей, двоє з них у камуфляжі. Силоміць відводять і заштовхують до авто, яке рвучко рушає з місця. п'ятнадцяте березня, село Земляничне Білогірського району. В полі знаходять тіло оголеного чоловіка зі слідами жахливих тортур. Рідні впізнають зниклого третього березня Рішата Амєтова.
Я видел, ну, черные пятна вот от синяков, э, открытый глаз, один выбитый глаз. Мне не удалось посмотреть, какие пытки, какие повреждения на теле. Были люди, которые это сфотографировали.
Ми отримали ці фото і навіть відео, зняте після обряду омивання, і перед тим, як тіло огорнули саваном. З дозволу рідних ми демонструємо найменш шокуючі кадри, і лише з однією метою. Це прямий доказ того, що Рішата Амєтова дійсно жорстоко катували. Тіло майже суцільний синець, ребра зламані, у кількох місцях глибокі рани та опіки. За попереднім висновком судмедекспертів, смерть настала внаслідок удару в око гострим предметом. Рішата поховали без черепа. У поліції сім'ї пояснили, що його скальпували для експертизи.
Рідні Рішата не можуть збагнути мотиву таких тортур та вбивства. Він нічим не загрожував озброєним людям. Його протест був не просто мирним, він був мовчазним. У побуті загиблий також був безконфліктним, ворогів не мав, був зразковим татом для трьох дітей і працьовитим чоловіком.
Он инженер-строитель сам, как бы вот по стройке, внутренней отделке. Водителем работал.
Якщо немає відповіді на запитання, за що вбили Рішата, то висновок один – його вбили ні за що, вважає Рефат.
Его сильно пытали, э, хотели узнать какие-то сведения, не знаю, о которых он, естественно, ничего не знал, он не был политическим никаким деятелем. Вот. И, по-видимому, его пытали до тех пор, пока он не умер.
Розповіді інших кримських бранців, яким пощастило вирватись на волю, свідчать, що мета катувань була одна – зламати людину і змусити її зізнатись в тому, чого вона не робила.
Обов'язковий пункт на допитах активістів, захоплених самообороною чи Еф Ес Бе – зв'язок з правим сектором. Далі, залежно від роду діяльності бранців.
Організатори Кримського Євромайдану Андрій Щекун та Анатолій Ковальський були першими бранцями, які потрапили у підвали республіканського військкомату в Сімферополі. Андрій каже, що там була своя ієрархія. Казачки стояли на вулиці, у приміщенні чатували колишні військові, на допити водили самооборонці, а допитували люди, яких називали спецами.
Розділи мене, прив'язали до стільця такого кожаного і питали електричним струмом і били по плечах якимись гарячими такими, я не знаю, ударами. Коли я падав з стільчика і теряв сознання, то вони били мене в грудну клітку ще професійно, а займався мною якась людина з акцентом.
Акцентом яким?
Ну, щось не наше. Ті більше вони, які розмовляли, я мені спочатку показав, що це чеченці. А потім хлопці, якщо ми сиділи всі в камері, там то всі говорили, що ніби армяни, навіть хтось, то хтось і бачив щось ніби. О, він ж який, він сказав, що він найомник, що він в Сомалі був, і він йому пофіг порізати там. Спочатку він тут якийсь мені тут надріз зробив, потім е, сказав, що печінку може вирізати.
Частина спеців, згадує Андрій, намагалася приховати свій московський акцент. Однак припускає, що його мучитель міг бути мешканцем Криму.
Он сказал такую фразу, что вот ты свою семью вывез, ты, ты теперь тут храбрый, ты воюешь против нас. А моя семья находится в Симферополе, и мы не знаем, как сегодня произойдут дела в Крыму и так дальше, пойдет ли армия Ukraine и так дальше, под угрозой в Симферополе находится. Поэтому я так понял, что это человек, который действительно крымчанин.
Андрій не зламався. На одинадцятий день його разом з іншими активістами з Криму та Київського автомайдану звільнили в обмін на російських диверсантів.
Друзі Олега Сенцова тортур не витримали, каже адвокат режисера, посилаючись на слова арештанта.
Сотрудники эф эс бэ, когда его избивали, оказывали на него психологическое давление, пытались, ну, грубо говоря, угрожали тем, что они ему запихают палку в задницу и били его по голове ногой, измываясь над ним, указали ему следующее, что ты крепкий парень, а вот, значит, вот эти два парня, Черни и Афанасьев, а, которым тоже, насколько он понял со слов сотрудников эф эс бэ, были применены примерно такие же методы воздействия психологического и физического. Как сказали оперативники, на них хватило ровно полчаса для того, чтобы они раскололись.
Про погрози сексуального насильства під час допитів розповідає багато колишніх бранців, з якими ми спілкувалися. Журналіста Османа Пашаєва разом з групою колег самооборонці затримали під час зйомок у Сімферополі вісімнадцятого травня, в день забороненого окупаційною владою мітингу жалоби за жертвами депортації кримських татар.
Qurultay, Meclis, Mustafa!
Одразу після звільнення, не добираючи слів, він прямо назвав того, хто йому погрожував.
Меня стали бить после того, как я спросил, мы задержаны, сказали, да, а, ну, по протокол задержания. Вот как только я произнес протокол задержания, меня по ногам а, то встань на ширину ногам плеч, еще шире, еще уже. Самый яркий там человек по имени, ну не знаю, кличка это или имя, Самвел, он там все решал, по-моему. Ну, у него любимая вот эта вот фраза «вы в жопу», это вот его фраза такая.
Самвелом називає себе самооборонець Армен Мартоян, який прославився завдяки інтернету. Це він блокував в аеропорту Сімферополя нардепа Ляшка, лупцював одеського депутата Гончаренка та збиткувався над бізнесменом Балашовим. Але найпопулярніше кіно – заява в колі мужніх друзів про похід на схід.
Такую обливается. Я, командир четвертой роты самообороны Крыма Самвел, и ополченцы роты, обращаемся к народу Юго-Востока.
Важлива деталь: Олега Сенцова катували під час, так би мовити, неофіційного затримання десятого травня. А протокол, за словами його адвоката, оформили вже одинадцятого. Незаконне утримання в неволі і знущання над десятками людей, які з березня, з моменту окупації Криму, потрапили до рук самооборонців, казаків і зелених чоловічків, поза законом і публічністю. Аж поки хтось не зламається, не розколиться і не обмовить себе та кого вкажуть. Тоді з'являється і протокол, і нова гучна справа. Хто надає російським спецслужбам такі специфічні послуги в Криму, питання майже риторичне. Однак Сергій Аксьонов, призначаючи командира самооборони Михайла Шеремета першим віце-прем'єром анексованого Криму, відкидає будь-які звинувачення і про причетність цих людей до викрадення Рішата Амєтова теж.
Значит, это все голословные обвинения по поводу того, что его бойцы, то есть кто-то задержал. Я лично уверен, что самооборона к этому процессу не причастна. И мы сами заинтересованы в том, чтобы как можно быстрее найти тех, кто это сделал, с тем, чтобы снять вот какие-то там сомнения, но в правильности действий, там, в том числе самообороны.
Однак факти свідчать про протилежне. Від дня виявлення тіла Рішата Амєтова минуло чотири місяці, а злочин досі не розкрито. Заяву про зникнення чоловіка міліція прийняла миттєво. Сім'я активно розшукувала зниклого через оголошення у ЗМІ. У слідства був вагомий доказ – запис прямої трансляції з площі перед парламентом. По суті, задокументований злочин з викрадення людини, наслідком чого стала її страдницька смерть.
Відеозапис дає цілий масив інформації, який за бажання вже давно дозволив би розкрити злочин або навіть запобігти вбивству. Адже від викрадення до моменту виявлення тіла пройшло дванадцять діб. Нам відомо, що слідство взяло до уваги кілька важливих деталей, які виявив брат загиблого Рефат Аметов. Та ми переконані, що розслідування гальмується з однієї причини. Воно обов'язково вийде на бійців Кримської самооборони, приватної армії, створеної перед окупацією півострова самопроголошеним прем'єром Сергієм Аксьоновим.
На сьогодні невідомо про жодне розслідування злочинів за участі самооборонців Криму та їхніх помічників, казачків та спецтуристів із Росії. Йдеться про викрадення, пограбування чи побиття активістів і журналістів, яких тільки у березні наш моніторинг зафіксував більше сотні. Питання перше. Хто викрав Рішата Амєтова? Очевидно, що спокійно припаркувати авто під будівлею захопленого Радміну, відкрито схопити людину, пройти із нею повз зелених чоловічків і самооборонців випадкові люди не могли. Питання друге. Де утримували і страшно катували Рішата Амєтова? Його схопили третього березня, а військкомат, де тримали більшість активістів, захопили лише восьмого. Виключати, що Рішат утримувався там деякий час, не можна. Тіло знайшли п'ятнадцятого березня. За нашою інформацією, слідство не може отримати дозволу на огляд підвалів військкомату у силового заступника Аксьонова, екс-командира самооборони Шеремета. Тіло Амєтова знайшли поблизу Земляничного, за двадцять кілометрів від Білогірська. Малоймовірно, що його везли туди з Сімферополя. Тіло можна було покинути ближче. Отже, потрібно шукати зв'язок людей і місця. Це, звісно, може бути простим збігом. Та у дві тисячі сьомому колишній військовий Армен Мартоян, він же самооборонець Самвел, та його брат Манвел, зареєструвалися як фізособи-підприємці в управлінні юстиції саме Білогірського району. Однак невдовзі Армен Мартоян може стати недоторканним для слідства вже в прямому сенсі. Його внесли до списку кримських єдиноросів на виборах до парламенту Криму. Можна не сумніватися, за особливі заслуги.
Помните, мы с вами фашизм не пройдет!
Дивіться далі у «Слідстві інфо». Зерно на півтора мільярда доларів. Хто і як освоїв китайський кредит? Радники. Хто підказуватиме Віталію Кличку, що добре, а що погано для Києва?
На виборах до Київради партія Віталія Кличка «Удар» отримала не лише найбільшу кількість голосів, а й найбільшу порцію негативу від опонентів, громадських активістів та журналістів. Слідство.Інфо вже розповідало, як під червоно-білими прапорами у депутатський корпус пройшла купа нових старих облич. Але є ще команда самого новообраного мера. Ми вирішили з'ясувати, хто допомагатиме Кличку наводити лад в українській столиці. І в нас, скажімо так, виникли питання.
Мені потрібна команда професійна, команда, яка є моральної якості, яка буде відстоювати ту лінію, яку на сьогоднішній день, з якою ми йшли на вибори.
Віталій Кличко – видатний боксер, полум'яний революціонер і новообраний мер, але аж ніяк не міцний господарник. Хто підкаже йому, як піднімати напівзруйноване київське хазяйство? Слідство.Інфо вдалося отримати офіційні копії розпоряджень про призначення радниками мера тих, до чиєї думки прислухатиметься новий міський голова. Ігор Ніконов, Павло Рябікін, Павло Демінський і Богдан Баласинович. Хто ці люди і чого чекати від них киянам?
Виталий Владимирович, он, он ведь, ну, политик, да, и совершенно не обязательно, чтобы он имел знания там хозяйственника глубокого. Это заблуждение. У него есть огромные плюсы, то, что его знают в мире, то, что ему как бы верят, и на самом деле то, что у него есть огромное желание как бы побороть коррупцию.
Це Ігор Ніконов, новий радник Кличка. Паркове місто, сто один Тауер, Оушен Плаза, Арена Сіті і Республіка. Усе це об'єкти будівельної компанії Ніконова «Кан Девелопмент». Біличанський ліс. Саме тут, за рішенням Київради, має бути реалізований ще один проект компанії Ніконова – Кремнієва долина по-українськи Біонік Хіл. Протягом останніх кількох років і в спеку, і в сніг активісти виходять на вулиці, протестуючи проти знищення зеленої зони.
Біличанського лісу, статус національного парку.
Вот сейчас мы для компании ю ди пи делаем как бы по проект, да, Bionic Hill, да, это ай ти-парк большой. Вот в этом году мы начинаем строительство его.
Доброго дня, шановні пані та панове. Я хотів би запропонувати вашій увазі презентацію національного проєкту «Чисте місто».
Богдан Баласинович має багатий посадовий досвід від Мінекономіки до місця радника Миколи Азарова.
У дві тисячі одинадцятому він очолив нацпроект «Чисте місто», який мав курувати процес будівництва сміттєпереробних заводів у десяти містах країни. Свого часу Баласинович був помічником народного депутата України від партії регіонів Юлії Льовочкіної, сестри екс-голови адміністрації президента Януковича. Родина Льовочкіних давно цікавиться сміттям.
Це дійсно було. Я був радником на громадських засадах у пані Льовочкіної десь з середини квітня дві тисячі дванадцятого року по середину липня дві тисячі дванадцятого року.
У парламенті Юлія Льовочкіна була автором законів, пов'язаних з утилізацією відходів. Баласинович пояснює, корочка помічника нардепа потрібна була для ефективної роботи нацпроекту «Чисте місто». Зв'язок з колишньою керівницею заперечує, як заперечує його і новий шеф Баласиновича, хоча інформація про особливі стосунки Кличка і Льовочкіна вперто спливає в різноманітних ЗМІ.
Я ніяких зв'язків не маю, і щодо Віталія Володимировича можу сказати теж.
Ще одним радником Кличко призначив Павла Демінського. Він – давній родинний діловий партнер Кличків і разом з братом мера Володимиром був співзасновником цілої низки фірм. Спільний бізнес має активно розвиватися і за нової влади. Жуків острів – одна з останніх заповідних зон міста Києва. Оточені водоймами ліси не дають спокою київським забудовникам. Відпочивальників привітно зустрічає кам'яним парканом яхт-клуб «Маячок». Павло Рябікін, нардеп від «Удару» і останній з призначених Кличком радників, один з власників цього елітного закладу. У дві тисячі шостому рішенням Київради він додатково отримує свої власні десять соток в районі Кадетського гаю. На виділених ділянках з'являється обслуговуючий кооператив «Совські ставки». Очолює його Олена Коломієць, директор О С Б Б на Шовковичній двадцять два, куди співзасновником входить і Павло Рябікін. Зараз у Кадетському гаю паркан і зводять котеджне містечко з мовчазними будівельниками та агресивним охоронцем. Згодом Київрада виділяє ще п'ятнадцять гектарів на Жуковому острові, кооперативу «Совські ставки» під житлову забудову. І якщо рекреаційний маячок не викликав обурення у правоохоронців, то острівна земля під котеджі наштовхнулася на протидію прокуратури. У судовій тяганині поки рахунок два один на користь кооперативу. Рішення за Верховним судом. Слідство.Інфо домовилося з Павлом Рябікіним про інтерв'ю. Однак в останній момент, дізнавшись про наші запитання, новий радник Кличка нам відмовив.
Скажите, это вы приезжали в «Маячок» со съемочной группой?
А, да, я видел вас там.
Тогда, вы знаете, мы, наверное, с вами не будем встречаться, потому что я всегда готов к общению с прессой, но вот такие методы мне считаются, я, я считаю, не очень корректными.
Це насправді команда, яку формую я і за яку несу відповідальність.
Скандальні будівництва, можливі зв'язки з Льовочкіним, спільний бізнес – ось ризики, які взяв на себе Віталій Кличко, призначивши таких радників. Слідству інфо відомо, що на мерському столі ще з лютого припадає пилом проект рішення про повернення киянам землі, який відхилила попередня влада. Землі, яку віддали компанії, пов'язаній з одним з тих, хто радитиме Віталію Кличку, що добре, а що погано. Маємо надію, новий мер і сам знає різницю.
Дивіться далі у Слідстві інфо. Зернова корпорація. Як заробити на міцній українсько-китайській дружбі.
Україна прагне стати житницею не лише Європи, а ще й Азії. Міністр аграрної політики Ігор Швайка заявив, що Київ продовжить поставки зерна на найбільший в світі ринок – китайський. Піднебесна начебто готова виділити до чотирьох мільярдів доларів кредиту і озолотити українських аграріїв. Тільки от одна біда – контракт уже має свою історію, і його виконанням тепер цікавляться не лише іноземні партнери, а й слідчі генпрокуратури. Хто заробляє та що намагається приховати від українців за лаштунками китайського зернового контракту, дізнавалась Слідство.Інфо. Наприкінці дві тисячі дванадцятого Україна і Китай домовилися про реалізацію масштабного проекту. Україна отримала від Пекіна кредит під державні гарантії на півтора мільярда доларів. На ці гроші вона мала закупити зерно і поставити його китайській корпорації. Обсяг чотири мільйони тонн за рік. Виконавцем з української сторони стала Державна продовольча зернова корпорація Д П З К У. Освоювати солідні кредитні кошти в Д П З К У приходить серед інших такий собі Роберт Броуді, екс-директор Хлібінвестбуду. Ця скандальна фірма ще кілька років тому була фактичним монополістом на зерновому ринку України. ЗМІ пов'язували її з аграрним екс-міністром і членом сім'ї Януковича Миколою Присяжнюком. Разом із Броуді в Д П З К У влаштовуються його колишні колеги, і робота корпорації швидко набирає обертів. Влада обіцяє китайцям, відправка зерна пройде за планом.
Продовольча зернова корпорація до першого січня відвантажить два мільйони тонн. Я тільки звертаю увагу, два мільйони тонн своєму партнеру, китайській корпорації сі сі ей сі, яка зерно постачає туди, куди вона визначить.
Але чиновник не сказав, що приблизно в той самий час Мінагро отримує листа від занепокоєних китайців.
Обидві сторони підписали угоду, що кількість зернових, які будуть експортовані за перший рік, має сягнути двох мільйонів тонн до кінця дві тисячі тринадцятого. Однак наразі об'єм торгівлі становить сто вісімдесят тисяч тонн.
Як з'ясувало Слідство.Інфо, на взяті в китайців кредитні кошти Україна через Д П З К У зерно таки закупила і потім продала, але не лише Піднебесній.
Біля дев'ятисот тисяч тонн ми відправили саме на Китай або через китайського посередника, а мільйон сто без участі китайського посередника, це було передбачено контрактом.
Контрактом було також передбачено штрафні санкції, однак цю частину угоди кожна сторона тлумачить по-своєму. Китайці вважають, що мають право на п'ять доларів за кожну тонну зерна, що продана не через їхнього посередника. І сума може набігти чимала.
Кожна сторона стоїть на своїй позиції. Ми розуміємо, що ми можемо продавати. Китайці розуміють, що якщо ми продаємо, то ми повинні сплачувати штрафні санкції. Розмір їх складає порядку семи мільйонів доларів на сьогоднішній день.
Да, вони закупили зерно, але вони поставили зовсім інші країни по більшим цінам, і ту різницю вони собі присвоїли. А куди ділися ті гроші, хай призначають експертизи правоохоронні органи.
За даними Слідства.Інфо, законтрактоване українське зерно пішло серед іншого в Сирію, Ефіопію, Іран, Сінгапур і Гонконг. А одним з найбільших контрагентів виявилася швейцарська Grain Trading Group. За даними Геннадія Москаля, фірма закупила більше п'ятисот тисяч тонн зернових тільки за перші десять місяців дві тисячі тринадцятого року. Хто ж стоїть за таємничим покупцем? За даними швейцарського реєстру, власником компанії є громадянин Словаччини Юрій Довганич. Він давній знайомий Роберта Броуді з Державної продовольчої зернової корпорації, яка і продала зерно в Швейцарію замість Китаю. Вы с Робертом Броуди знакомы давно?
Да, достаточно давно. Его имя в этой компании – это как гарантия поставки и гарантия качества. Больше ничего.
Ще один цікавий збіг. За кілька місяців до заснування швейцарської фірми в Україні з'являється компанія з аналогічною назвою. Кінцевим її співвласником є знову ж таки пан Бровді. Вам не кажется странным, что название компании Броуди в Украине и название вашей компании швейцарской одинаковые?
Я первый раз слышу о такой компании в украинском.
Знайомий Довганича Роберт Бровді не захотів говорити про свою діяльність і кинув слухавку.
Я в отпуску, и я сейчас не, не готов комментировать ситуацию в корпорации.
А когда вы выходите из отпуска?
По его окончании. Всего доброго.
Поки пан Броуді відпочиває, діяльність Д П З К У зацікавила не тільки журналістів, а й правоохоронні органи.
Коли уходила наша команда, у нас жодних зобов'язань інших компаній перед нашою компанією не було.
Із тих заходів, які ми зараз вжили, призначивши нового керівника, в Україну і в розпорядження компанії повернуто понад сто мільйонів доларів США і понад триста мільйонів гривень. Це ті гроші, які по сумнівним контрактам, одноразовими платежами, буквально в лютому місяці сплачувались, очевидно, без жодного наміру виконувати роботи, перед, які покладені під цими грошами.
Тим часом китайська та українська сторони вирішують спірні питання в арбітражі при Міжнародній асоціації торгівлі зерном і кормами. І хоч влада змінилася, контракт потрібно виконувати. І тут знову виникає проблема. Якщо раніше Д П З К У відправляла зерно не лише туди, куди треба, то тепер корпорацію звинувачують в тому, що вона нібито в рази скоротила поставки. Колишній керівник називає мізерні обсяги.
Зараз, за ну, моєю інформацією, відправлено всього п'ятдесят тисяч.
Розповісти про всі нюанси роботи державної корпорації, обсяги відправленого зерна та його отримувачів міг би новий голова правління Д П З К У Петро Вовчук. Разом з уже згаданим Хлібінвестбудом він є співзасновником фірми Д П З К У «Земельний фонд». Він міг би також пояснити, як Д П З К У збирається втілювати наполеонівські плани щодо співпраці з Китаєм. На жаль, за три тижні він так і не знайшов часу на спілкування із нами, а його прес-служба так і не надала змістовної відповіді на запитання Слідства інфо. Ми продовжимо стежити за непрозорою діяльністю Д П З К У у наступних випусках програми. На сьогодні це все. Дивіться Слідство.Інфо рівно за два тижні.